Персонажі Higurashi разом з персонажами з Кланаду? Тут ще й Брама Штейна та Чайки? Боже мій, це ще канон? Шімей Рьома і Закі Тоусон? І всіх їх Рена відкопала на звалищі? Що тут відбувається? Гача ігри зараз скрізь. Це чи не найпопулярніший та найпотужніший жанр мобільних відеоігр. І кожна поважаюча себе аніме-франшиза просто повинна мати свій гача спін-офф. Але виживають далеко не всі. Лише одиниці залишаються з нами надовго, деякі не витримують і декількох років, а іноді все настільки погано, що разом з датою виходу гравці одразу отримують і дату закриття серверів через декілька місяців. Ну, зате чесно. Гача лихоманка не пройшла й повз відомої франшизи Higurashi. У дві тисячі двадцятому році вийшла Higurashi no Naku Koro ni Mei для мобільних телефонів. А нещодавно, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, її сервера вже було закрито. І це саме час зробити огляд на гру, так, з закритими серверами, бо, ну, вчасно. Ну, можна, звісно, підв'язати під якийсь хайповий привід, що, ну, типу, Silent Hill F, нещодавно був трейлер, і гра скоро вийде, тому це підходить, тому що сценарій до Silent Hill F пише, власне, автор Higurashi. Для тих, хто не розуміє, про яку там Хігурашу я балакаю, візуальна новела Higurashi no Naku Koro ni, або ж українською «Коли плачуть цикади», виходила по частинам з дві тисячі другого по дві тисячі шостий роки і виглядала якось так. За сюжетом хлопець приїздить у село, спілкується з дівчатами, усе весело, мило, аж поки одна з них не скаженіє і не починає усіх довкола вбивати. І це повторюється багато разів, як якесь замкнене коло. Але кожен раз події йдуть трошки інакше і скаженіє вже хтось інший. Серія новел стала такою популярною у себе на батьківщині, що до розробника прийшов хлопець із Studio Deen і запропонував зробити аніме-екранізацію, яку багато з вас, міленіалів, могли бачити у нульових, бо це була досить культова штука в аніме-колах тих часів. Ти не міг не бачити це аніме. Higurashi, ельфійська пісня і дитяча травма на все життя. Після цього до розробника прийшов ще й ігровий видавець і запропонував випустити цикади на консолях, але з оновленою графікою, озвучкою та красивими задніми фонами, бо там раніше були просто оброблені фотографії. Так, у дві тисячі сьомому році гра вийшла й на PlayStation два і виглядала помітно краще за оригінал. Хоча це, звісно, тема для обговорень, бо я знаю, що є любителі різних варіантів. На П К гра не виходила в оновленій якості аж офіційно до дві тисячі п'ятнадцятого року, поки Manga Gamer не взялася за це і не почала випускати її в Steam. Але графіка все ж таки відрізнялася, а задні фони вирішили взагалі не чіпати, бо це типу стиль такий. Але це, це взагалі не важливо зараз.
З того часу вже минуло багато часу. Оце я сценарій написав. З тих пір минуло багато часу, Higurashi безумовно стала культовою франшизою. А в січні дві тисячі двадцятого року раптово було оголошено про ремейк аніме з дизайном персонажів від Акіо Ватанабе, через що тепер всі персонажі виглядали як е, з Моногатарі. До речі, став лайк, якщо хочеш відео про Моногатарі. Я обожнюю цю серію також. І восени аніме все ж таки почало виходити, і одразу з твістом. Спойлер, перша серія намагалася обманювати нас і вдавала, що це справді ремейк, але вже в кінці першої серії було зрозуміло, що аніме не ремейк, а сіквел, що це продовження тієї самої історії, що була раніше у аніме і новелах. І ви скажете, на що я взагалі все це так докладно розповідаю, але це все не просто так, тому що ця гра, очевидно, вийшла на підтримку нового аніме-серіалу, через що має, власне, такий самий дизайн персонажів від Ватанабе, і, ну, навряд чи взагалі ця гра б виходила без аніме. Так що сьогодні ми будемо робити повноцінний огляд мобільної гачі, у яку ви вже не зможете ніколи пограти, бо сервери закриті. Це дуже потрібно, і ви можете спитати, а на що все ж таки? А я відповім, для історії. Дуже рідко розробники гачі ігор думають про спадщину своєї гри і просто тупо закривають сервера, які фанати підняти ніяк не зможуть. Тому таке відео, ну хоч трохи збереже історію цієї відеогри, і ви дізнаєтеся, що вона існувала, і подивитесь на картинки милих аніме дівчат, чому би ні. Я грав у неї насправді ще декілька років тому, тому маю багато футажів, і взагалі оці гачі це трохи моє таке guilty pleasure. Я олдфак гачі ігор, грав ще в оригінальний Love Live, і звісно я про ті самі старі гачі кажу, а не про, прости господи, Genshin Impact якийсь, ні, це не для мене взагалі. Сам сценарій цього відео я писав такий, знаєте, як щоденник з думками під час гри ще три роки тому і вирішив майже нічого не змінювати, бо це були такі зафіксовані мої емоції на той момент. Тому, ну, не те, щоб я прям ручаюсь за себе три роки тому <laughs> назад, але, ну, матеріал є, показати цікаво і самому згадати. Так що, починаємо. Головною героїнею тут є Казухо Кімійоші, новий персонаж. Коли вона була маленькою, то жила в Окіномії, містечку з оригінальною новелою, і тоді її сім'я і брат загинули під час великої катастрофи у Хінамідзаві. Так, тут альтернативне продовження Higurashi, де у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році все закінчилося погано. І ось через десять років вона повертається назад, адже отримала повідомлення на пейджер від свого покійного дідуся, який кличе її до Хінамідзави. Вона приїздить і натикається на величезного монстра, що намагається її вбити. Кімійоші втікає і зустрічає Тамурахіме но Мікото, яка тут типу богиня, що допомагає їй втекти. Але раптово головна героїня перетворюється на Сейлор Мун і вже сама бореться з кабаном. Виявляється, що дівчина має дар підключатися до фрагментів і брати енергію для карт ролей, завдяки чому перетворюється на супергероїню і бореться з монстрами. І тут, знаєте, ну да, загалом це якось складно пересказати і звучить як повна маячня, я розумію. Ну і, блін, це правда повна маячня. Але що поробиш, ну типу, гача сюжет сам себе з пальця не висосе.
Але якщо ви турбуєтесь, що ваших улюблених героїв Higurashi тут не буде, то даремно. Надалі Казуха потрапить на десять років назад і буде спілкуватися з усіма вашими улюбленими дівчатками. Після проходження вступу починається власне гра, і насамперед нам дають халявну гачу на десять персонажів, яких так Рен відкопує на звалище. Але якщо подумати, то ну прикольно, мило. І чи то пощастило, чи то на старті якийсь гарант легендарки, мені випала ес ес ер карта, правда, з якоюсь лівою дівчиною, яку я ще на той момент не знав. А далі все як завжди, щоденні нагороди, банери і все таке. Основною валютою в цій грі виступає ось цей райдужний тріснувший анус. За три тисячі таких анусів можна крутити гачу на десять персонажів. І зі старту гра дарує нам прямо стільки цих кристалів, що я одразу дозволив собі ще одну велику крутку, але пощастило мені вже менше. І я почав розбиратися взагалі, що тут як влаштовано, куди заходити, щоб було весело, і як швидко я захочу витрачати свої справжні гроші на цю гру. І тут головне не заблукати, тому що, як і у всіх японських гачах, тут знаходиться безліч різних механік, внутрішньоігрових валют, магазинів і всього, що тільки можна. Тут і дошка з завданнями, і квести, і івенти, щоденні якісь завдання, пошук скарбів, ще й П В П якийсь. Ну а про те, як качати персонажів, можна взагалі окреме відео зробити. Загалом основний геймплей тут це автоматичні бої, в яких вам потрібно просто стежити, як відбувається битва, і натискати на ульту персонажів. І навіть цієї роботи ви можете себе позбавити, включивши автоматичне використання ульти у кожного персонажа. Дуже схоже на Blue Archive, до речі. І починати, звісно, слід з головного сюжету, де вам треба рівень за рівнем перемагати різних противників, читаючи чимало сюжету між битвами. Ну і про сюжет. Він тут доволі заплутаний, його важко спробувати якось коротко пересказати. Скажімо так, події тут відбуваються значно більше, ніж у двох нових сезонах Higurashi, які я можу пересказати вам за три-чотири речення. І що найдивніше, діалоги не озвучені, що по міркам гачі дуже якось бюджетненько. Принаймні, основну сюжетку могли б і озвучити. Але будемо чесними, кому взагалі не начхати на сюжет в гачах. Ми сюди приходимо за красивими картинками. два де, пі ен джі – це те, що нам треба, те, заради чого ми готові витрачати час та гроші. Тим більше читати сюжет доведеться японською, адже англомовного релізу немає і, очевидно, вже не буде. Тому за сюжетом я слідкував, довіряючи англомовній вікі гри. І якщо вам цікаво, можете просто його там прочитати. Але крім основного сюжету, є ще й івенти, в яких теж якийсь свій сюжет і свої набори рівнів, які помітно складніші за ті, що є в сюжетці, і треба набагато сильніше прокачати своїх персонажів. Але, знаєте, мені якби пофіг, тому що тут можна взяти собі додаткового персонажа, якихось рандомних гравців, і вони завжди будуть сто плюс рівня, прокачані і тягнути взагалі в соло всі катки. Але так якось не дуже тру, тому потрібно все ж таки підкачатись. А качати тут є що. Можна качати рівень персонажа, рівень скіла, відкривати нові скіли, качати дружбу з персонажами, відкривати слоти для додаткових персонажів, а також прокачувати зірки персонажа, додаючи йому елітності.
Для цього всього, звичайно ж, потрібні свої ресурси та валюти, десь от таке каміння, десь книжки, десь кристали персонажа, які формуються з повторок, десь тістечка та тортики, десь предмети, які впадають тільки по вівторках першого дня на півлуння в вечірньої ночі, я не знаю. Ну а рівень персонажа та його скіла обмежений загальним рівнем гравця, який теж качається у битвах. Дякую, що хоч на будь-який необхідний ресурс прокачки можна просто натиснути, і гра дбайливо підкаже, де саме його можна нафармити. А фармити можна легко, якщо пройти рівень на три зірки, тобто щоб ніхто не помер, то після цього можна взагалі багаторазово його скіпати за ще один вид валюти – шестерні, яких теж мені навалювало до дупи. До речі, за самі битви витрачаються серця, щось на зразок витривалості, яка, ну як завжди, у гач має свою межу і яка прокачується теж з рівнем персонажа. Ну це такий типовий ліміт, щоб ви типу не грали постійно, а вас все ж таки щось обмежило і потрібно було зупинитись і повернутись пізніше. І ось цих сердець мені, в принципі, теж навалювало дуже багато на початку. Стартовий халявний етап у грі, ну прям дуже довгий. Я зміг за кілька днів пройти всю основну сюжетку, зібрати повну паті з ес ес ер персонажів і всіх дуже добре прокачати, після чого дуже легко виносив і івенти. А що незручно, так це те, що майже все у цій грі спочатку потрапляє в срану подарункову коробку. І я розумію, що це норма для гач, але подарунки потрапляє навіть речі, які купую на внутрішньоігровому магазині. Типу, чого я маю їх там забрати? Я за них гроші заплатив. Не робіть вигляд, що це подарунок. До речі, в магазині прям багато секцій, де можна купувати за різні види валют щось. Є звичайні монетки, є отакі кристали, кружечки, якісь валізи. Ну, в івентах теж буває свій окремий магазин, де можна теж накупити всіляких штук за уже окрему івентну валюту. Якщо повертатись до персонажів, то ну, у кожного свої характеристики, здібності, зокрема ульта. У когось вона б'є всіх ворогів, у когось вона може накладати якийсь дебаф на одного ворога, хтось може лікувати, ну, зрозуміло. Загалом досить базовий функціонал для майже будь-якої класичної гачі. Ті, хто грав у ігри подібного жанру, ну прям не знайдуть для себе хоч чогось нового. Гра по своїй структурі реально дуже схожа на нині ще існуючу поки що Blue Archive, у яку потроху граю, але вже набридає, ну і багато інших подібних ігор. Тому якогось откровення тут не відбулося. Колаборації з моїми улюбленими новелами – це просто топ. Я якраз потрапив на івент з Канон, про яку нещодавно, до речі, зробив відео, і ви можете його подивитися. Звичайно ж, десь до п'ятдесятого рівня я відчув, що ці райдужні ануси стало якось складно вибивати. Ну ще б пак, всі місії сюжетки вже пройдено на три зірки, всі прості завдання виконано, і як далі добувати ще ресурси, не зрозуміло. Добре, що хоч івенти якось допомагали заробити кристали. До речі, в івенті Канона головні герої вирушають у містечко з новели і допомагають там Май Кавасумі боротися з нечистю, що, до речі, ну, прикольно обіграно і досить в тему. Але, блін, чому навіть у цьому івенті все ті ж самі нудні вороги, які завжди однакові? Ну чому б не зробити оцих жаб з канону, наприклад, як було у чудовій фанатській грі Demon Hunter Mai?
Але загалом, звичайно, прикольний такий кросовер, на який я ніколи б не очікував побачити, і я радий, що завдяки цій гачі грі це стало можливим. І, блін, прикольно, що взагалі тут багато таких було івентів. Це подарунок цим олдовим фанатам візуальних новел із нульових, і навіть не тільки новел і аніме, всі персонажі, яких ти знаєш з прикольних тобі відомих франшиз, в тому числі Брама Штейна. Ну це найкраща штука взагалі у цій грі, що мені сподобалося, оці кросовери, бо вони прям роблять все цікавіше. Найсумніше, звісно, що я пропустив гачу та івент з Ікітоусен, моїм першим дорослим аніме, яке я подивився у нульових. І з тих пір буквально підсів на аніме. Це було з нього почалося так. Після всіляких там покемонів, от оце я побачив і такий, да, моє. І, до речі, знаєте, я все ще вважаю перший сезон цього аніме недооціненим шедевром. Отак от. Але про це ми, мабуть, поговоримо якось іншим разом. Якщо ж дивитися на самі карти, то вони, ну, симпатичні, персонажі намальовані, як в новому аніме, але не думав, що це скажу, блін, якось забагато сексуалізації? Ну, типу, аніме і новели це якось не про те зовсім. Окей, Міон, Шіон там, але Ріка? Скільки їй років? Давайте краще зробимо вигляд, що ви цього не бачили і не чули. Фансервіс це прикольно, але, ну, типу, в міру. Ну і монетизація. До якогось моменту ви взагалі не знатимете проблеми, не будете задумуватись про те, щоб щось треба купити. Але потім гачу виходить крутити все рідше, рівні качаються все повільніше, і прогрес стає дуже повільним, що, звичайно ж, класично для будь-яких гач. Таким чином вас підсаджують, а потім намагаються видоїти з вас трохи грошенят. Нинішня система в гачах із платними та безкоштовними кристалами мене дратує, і вона тут теж є. За три тисячі платних кристалів можна отримувати ес ес ер персонажа гарантовано, тобто найкращої якості. І це знаєте скільки коштує? Як завжди, ви можете купити або дві тисячі п'ятсот кристалів, або наступний набір вже за чотириста, і це чотири тисячі дев'ятсот єн. Тобто близько сорок доларів, що якби ціна трипл ей гри зі знижкою через два місяці після релізу. Просто за те, щоб зробити одну велику крутку на десять карт. Це не те, щоб якась новина, монетизація в гачах завжди якась пекельна і спрямована на отримання грошей з так званих китів, тих самих там кілька відсотків гравців, які будуть готові заносити дуже багато грошей, і саме для них такі ціни високі. Але все одно, ну, якийсь перебір вже. Причому подивіться на ці ціни, чотири тисячі дев'ятсот єн це ще, ну, далеко не самий пік. Є всілякі меганабори по десять тисяч, які дадуть одразу вісім тисяч платних кристалів. Загалом із монетизацією якесь пекло, як в принципі з будь-якою гачею. Навіть якби мені дуже захотілося підтримати розробника, якби я фанатів по цій грі, то з такими цінами це все одно, ну, якось занадто. Я не побачив тут можливості вкидувати хоча б, не знаю, п'ять-десять доларів на місяць і отримувати хоч якісь прикольні плюшки для цього. Все це, ну, типу, дуже мало для такого, треба реально десятки доларів, а то й сотні витрачати.
Ну що ж, давайте підсумковий вердикт якийсь. Можу описати так, що більшість гача ігор до епохи Геншина — це така гра в інтерфейсі. Ви натискаєте тут, гортаєте список персонажів, вибираєте його, прокачуєте, потім відкриваєте інше меню, щоб купити ресурси для прокачування цих персонажів, потім йдете в третій і забираєте подарунки, далі крутите гачу, отримаєте нових персонажів, яких теж треба качати, а повторних розпорошуєте і прокачуєте вже існуючих. І так можна продовжувати до нескінченності, поки у вас не закінчиться внутрішньоігрова витривалість або життєва, або поки не закінчаться всілякі інші ресурси у грі. І часом це дійсно перетворюється на окрему гру в грі. Знайти, де ще в менюшках гри можна щось натиснути, щоб отримати за це додаткові кристали. В багатьох гачах все це розбавляється типу основним геймплеєм, наприклад, ритм гра, покрокова ар пі джі, або Tower Defense, або навіть три ді Action ар пі джі. Все це основа, навколо якої накручена вся ця метапрогресія. При цьому найчастіше в інтерфейсі ви будете проводити більше часу, ніж у так званому core геймплеї. Так ось у Хігурашах я спіймав себе на думці, що ну я тут практично завжди граю саме в інтерфейс, тому що ну бойовка ніяка. Потрібно просто чекати секунд двадцять-тридцять на максимальній швидкості і дивитися результат. Все. Найголовніше тут зібрати команду, правильно її прокачати, влити всі валюти в прокачування і вірити, що ваша команда переможе. Може, звичайно, ще й почитати якісь гайди, яких персонажів краще обирати для конкретних місій і таке інше. Але ж це гача, потрібний персонаж вам може просто не випасти, тому ну краще самі якось розбирайтеся. По суті, основний геймплей — це оця прокачка, адже самі битви ну, взагалі не цікаві. Тут ще є сюжет, звісно, але ну в якій гачі його нема, тут не здивуєш. Тому враження від цієї гри в мене двоякі. Було цікаво перші дні, все це весело, прикольно, але потім після п'ятдесятого рівня вже якось прокачування різко сповільнилося, кристали знаходити нема де, і взагалі ніякого персонажа з канону мені не дали, це дизлайк абсолютно. Гра мала якусь цінність виключно для фанатів Higurashi, що й логічно, але її розробники зробили прям такий самий базовий мінімум, щоб фанати не бухтіли і отримали приблизно те, що очікували, але не більше, щоб це, не дай Бог, не стало якоюсь хітовою гачею, типу як Fate. І не тільки для фанатів Higurashi, до речі, от як я вже казав, для, в принципі, фанатів новел, для фанатів аніме із нульових, для міленіалів була прикольна штука, усі ці івенти, ну прям кайф. На цьому все. Дякую, що додивилися. Ставте лайк, підписуйтесь. Не впевнений, що буду робити ще якісь огляди гач, але, ну, в принципі, якщо вам щось цікаво, то пишіть. Я взагалі багато тем усіляких затронув у цьому відео, тому якщо вас щось зацікавило, то давайте, пишіть коментарі. Це був Тернокс. Гарного вам дня і будьте здорові! А ще пам'ятайте, що усе тільки починається.